Так, сьогодні, дівчата, ми з вами будемо розмовляти про силует зачіски. Давайте, поки я ще не пояснила, скажіть вашу версію. Як ви думаєте, що входить в поняття силует зачіски? Як це можна охарактеризувати там одним реченням? Не знаєте?
Силует це якби величина.
Дивіться, давайте згадаємо тоді поняття форма зачіски. Визначення. Форма зачіски – це що?
Це величина.
Так, ви тільки що писали. Це загальний контур, правда? Це загальний контур. І силует. Силует – це також площинне, так? В площині ми його бачимо, зорове сприйняття. Так, отже, ще раз. Згадали, що таке форма. І тепер переходимо до силуету, так? Тобто це якби з тої самої серії. Силует – це є площинне, зорове сприйняття об'ємної форми, правда? Об'ємної форми. І воно, звісно, що чітко обмежене контурами, так? А також, ну, звісно, що ми розуміємо, що це якийсь об'єм нашої зачіски, так, іншими словами. Ось. І ми будемо зараз визначати, яким він буває цей силует. Тобто, фактично, повинні розуміти тут таку ситуацію, що наша зачіска своїм силуетом, тобто своєю об'ємністю, вона прилягає так чи інакше до нашої голови. Але прилягати до нашої голови вона може по-різному. Тобто вона може дуже щільно прилягати, а може відступати від її контурів. І тим самим ми виясняємо, що в нас є три основні види силуету. Це скульптурний, а його ще іншими словами називають якраз прилеглий, це декоративний і це напівприлеглий. Тобто, як ви думаєте, ну давайте, як ви думаєте, що може означати поняття скульптурний або прилеглий силует зачіски?
Це коли він дуже близько до голови, так?
Так, скульптурний або прилеглий силует означає, що наша зачіска дуже щільно прилягає до нашої будови голови, так? До нашого контуру голови. Відповідно, логічно, що якщо це, скажімо, скульптурний силует, то він що буде показувати? Він таким щільним приляганням якраз покаже нам будову нашої голови. І тоді ми будемо бачити по цьому, якщо у нас виконаний скульптурний силует, ми будемо зразу помічати, чи в нас є правильна будова цієї голови, Чи в нас є якісь недоліки, тобто є якісь випуклості чи впадини. Тобто ми розуміємо, що ми як перукарі скульптурний силует не можемо виконувати людям, в яких, власне, є неправильний контур, неправильна будова голови, правда? Тобто ми завжди маємо як працювати так, щоб підкреслити переваги і прикрити недоліки, приховати.
Закрито.
Тому, відповідно, прикладами, давайте подумаємо уважно, прикладами скульптурного, прилеглого силуету, що може бути. Ми ще зараз тут розглянемо, у нас тут такі малюнки схематичні. І ми зараз вияснимо. Але от скажіть мені, з життя, які ви знаєте там стрижки, зачіски, які можна зразу навести для скульптурного чи прилеглого силуету?
Дуже коли пострижено дуже коротке волосся, і це може бути
Це може бути стрижка чоловіча наголо, це може бути стрижка дуже коротка машинкою, так? Тобто та, яка повторює, наприклад, стрижка гривка, це стрижка, яка буде повторювати нашу будову голови, так? То чи будемо ми її виконувати і пропонувати там, де ми розуміємо, що ми бачимо у нас якісь занадто великі там впадини чи випуклості і так далі. Будемо, або ще може бути кривизна, наприклад, та голови. Розуміємо, що тут ми не рекомендуємо, це ясно, добре. Тепер скажіть мені, будь ласка, в жіночих, що це може бути прикладом? Тут зрозуміло, стрижка наголо, стрижка дуже коротка машинкою, показує однозначно.
бобкаре.
Ні. Ви бачите, що воно прилягає до голови?
Там можна.
Ще хто?
То навпаки коротко жіноче треба.
Тут взагалі ми, якщо чесно, вам зразу вам скажу, ми не говоримо про стрижки взагалі жіночі, тому що, як ви бачите, що в чоловічих це дуже короткий варіант, і це вважається тоді скульптурним силуетом, то в жіночих це може бути як зачіска, загладжена зачіска. От, наприклад, загладжена зачіска зараз Мар'яни, та? Тільки в неї пучок зосередився там десь на маківці приблизно, а ну, так само, в принципі, так як він і зараз зосередився, то так в неї також є все ж таки скульптурний присутній силует. Також він може зосередитися в ідеалі де? На нижній потиличній, тобто все загладжено, або крім просто загладженого, може бути ще виконані хвилі. У нас тут є зразок, оцей він такий схематичний, але я думаю, що можна здогадатися, що тут є власне хвилі пласкі, холодні, які, власне, теж доволі щільно прилягають до нашої голови. В такому випадку це також вважається скульптурним силуетом. Зрозуміли?
Ось. Ну, тобто, в принципі, у вас сьогодні в багатьох є сьогодні присутній скульптурний силует, тому що загладжено, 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 майже загладжено. Тобто там, що внизу закінчується чи хвостом, чи пучком, в принципі, можна вважати скульптурним силуетом. Розумієте? В повсякденному такому випадку. А зараз ми вияснимо, як це ще в інших варіантах виглядає. Зрозуміли? Добре, скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, в нас звучить другий вид силуету декоративний. Що тут таке може бути? Порівняно з тим, що ми зараз перше розглянули. Нічого вам не йде, в голову не йде, ні?
Там додається волосся.
Ну, ясна річ, та. Тобто, що ми тут щось будемо цікаве створювати, в принципі, з волосся.
Це будуть якісь хвилі.
Декоративний. Тут може бути багато що. Тобто поняття декоративне, і ми з вами ще будемо дуже багато говорити там про лінії і так далі. І будемо вчити, власне, що означають декоративні лінії в зачісці. Але ви, в принципі, мали би вже так собі розуміти, що в декоративне оформлення зачіски входять локони, хвилі, бабети, валики, равлики, кок, плетіння різних. Тобто все, що ми знаємо, що можна фантазійно і нефантазійно створювати, це все називається декоративні лінії. І звісно, що, але тут мова йде не про термін, звісно, що тут з якихось ліній буде складатися наша зачіска. Але от декоративний силует, він повністю є повною протилежністю скульптурному. Тому що якщо в скульптурному наша зачіска повторює контур голови, то в декоративному вона повністю відступає від природнього контуру голови. Це треба розуміти, що хоч трішечки, хоч 2 сантиметри, може бути 2, може бути 5, може бути ще більше, але наша зачіска в кожній точці при декоративному силуеті має відступати від природних контурів. Тобто сюди відносяться всі наші стрижки, які ми знаємо, жіночі я маю на увазі, просто з гарною укладкою. Чи це буде коротка, чи це буде боб, чи це буде каре, чи це буде каскад. Ви постригли, ви вклали, у вас вже немає ніде ніякого там прилягання, правда? У вас по-любому йде відступ від контуру природнього. Розумієте мене? Ось. І ми не бачимо в таких стрижках жінок, і ми зараз так про стрижки, та? Ми не бачимо ні при каре, ні при каскаді. Ну, хіба вже там не знаю, яка така форма голови, що у нас воно, ну, від структури, звісно, що волосся також залежить, і ми там будемо помічати якісь такі недоліки. Ну, В більшості випадків ми не будемо бачити контуру голови при будь-яких наших стрижках. Розумієте? Хіба що нас десь частково, але частково це інший силует. Це зараз ми розглянемо. Тобто є стрижки, де, наприклад, там дуже коротко знято в якійсь зоні, і там дійсно йде повторення голови, але це вже зовсім не сюди. Тобто в декоративному силуеті ми відступаємо в кожній точці. Якщо це зачіска, і ми хочемо виконати декоративний силует, значить також ми тут застосовуємо начоси, застосовуємо різноманітні наші елементи у вигляді локонів, хвиль, петель, будь-чого, та, плетіння. І все це відступає. Наша елементарна там укладка будь-яка, там просто накручене волосся, та, чи навіть вкладена об'ємно будь-яка там стрижка, та, чи будь-яка наша цікава вечірня робота, все це буде декоративним силуетом. Зрозуміли? Зрозуміли. Далі. Наш третій вид силуету називається напівприлеглий. Я думаю, що тут це слово саме за себе вже дає певне пояснення. Яке ви думаєте?
Що трошки при голові, а трошки не при голові.
Так, що ми в цьому силуеті поєднуємо і прилягання, і відступання. Так як в багатьох наших і чоловічих стрижках, де ми кажемо, що в нас присутня лінія переходу, і в нас в нижній зоні завжди коротко тушується, а в верхній частині стрижки там створюється форма, залишаючи там 2, 3, 4, 5, 7 сантиметрів довжини, правда? Ми знаємо, що це в нас є і англійська, це в нас і бокс, і напівбокс, і канадка. Ну, канадка так не сильно, тому що канадка в більшості має зняття на пальцях по всій площі. Канадка якраз піде до декоративного силуету. Далі, про що ще там? Стрижка та ж сама шапочка, стрижка фаворит. Це все, власне, поєднання прилягання в нижній зоні і відступання від контуру у верхніх зонах. Правда? Правда. І, звісно, що в жіночих моделях ми цього бачимо дуже багато, коли частково зачіска прилягає, а потім якимись цікавими деталями відступає. Тобто це може бути що? Це може бути елементарно хвіст, який тут спочатку прилягає, потім об'ємно вкладений в формі там хвиль чи локонів, там виставлений і так далі. Це елементарно. Це будь-який пучок, ну, якщо він там частково прилягає спочатку, так, наша форма, а потім вже відступає в своїх декоративних лініях на основі локонів, хвиль, плетіння чи будь-чого іншого. І так далі. Тобто цього та ж сама бабета. Вона спочатку пригладжена, але потім створена в об'єм.
Той самий валик загладжений, а потім створений в об'єм. Тобто ми розуміємо, що прикладом також напівприлеглого силуету є дуже багато зачісок, багато стрижок, так? Де ми це можемо бачити. Скажіть мені, будь ласка, тепер з тих схематичних малюночків підіб'ємо підсумки і віднесемо кожен до того чи іншого виду силуету. Як ви думаєте, на першому цьому малюночку, що в нас тут зображено, який силует? Скульптурний, правда? Схематично чи ні, але ми розуміємо, що тут у нас зображені хвилі, та логічно, що будемо розуміти, що це холодні плоскі хвилі.
Які прилягали
Ну і вони тут зібрані внизу в якийсь пучок. Це нам нічого вже не дає, бо якби він тут такий об'ємний, бо ми б вже могли спорити.
Мгм.
А так він тут компактний, маленький, то розуміємо, що вся ця площа пропрацьована, і якщо там в нас неправильна будова, ми її бачимо. Якщо правильно, ну, значить тут дуже вдало виконано, якщо правильна будова, правда? Тоді можна. Добре, тоді відповідно, що тут напишемо, що це є скульптурний. Скульптурний. Так, скорочено. Тут оцей наш приклад. Теж дуже схематичне зображення, але я думаю, можна догадатися, що тут що створено.
Об'єм.
Така об'ємна укладка на основі хвиль, так? І це логічно, що тут що? В нас навіть всередині, якщо так здалека дивитися, видно нам, так, який нам був той контур, і видно тепер зачіску. Зрозуміло, що ця зачіска цей контур забрала. То ми як його називаємо?
Декоративно.
Декоративний. Окей. І останній наш приклад. Напівприлеглий. Ми бачимо частково, звісно, що десь там може щось там, я не знаю, начесали трішки, але так чи інакше, в основному там пригладили спочатку всю площу, а потім уже на потилиці виклали якийсь там пучок об'ємний, судячи з того нашого вигляду, він якийсь об'ємний і він відступає. Тому тут також можна назвати його уже напівприлеглим. Відповідно, що ми також можемо ще бачити, хотіла наголосити не в такому тільки плані, а, наприклад, в якомусь асиметричному плані, коли одна частинка загладжена, а інша там викладена в локони чи в хвилі, чи ще щось. Такого також дуже багато. Ну, тобто, щоб ви не розуміли, що немає ніяких там обмежень, коли ви хочете створити напівприлеглий силует. У вас може бути прилягання в будь-яких зонах і відступання в будь-яких зонах. Це залежить від вашого задуму, так? Що ви хочете тим створити, який дизайн, що хочете показати.
Таким чином ми пройшлися сьогодні так, по темі силует. Маємо чітко вже відрізняти, що це ще раз площинне зорове сприйняття об'ємної форми, чітко обмеженою контуром. І цей контур або прилягає, або повністю відступає, або частково. Зрозуміли? Чи є у вас ще запитання до даної теми?
Угу.
Нема. Тільки коли на наступний раз я почну <laughs> це згадувати, знову всі будуть дуже довго думати. Тобто задача ваша, щоб у вас не було запитань, вдома попрацювати, подивитись також, як завжди, зразки різних зачісок і їх проаналізувати, куди ви їх віднесете, чи до скульптурного, чи до декоративного, чи до напівприлеглого. Так? Тобто таким чином маєте собі вивчити гарно і гарно знайти собі приклади. Зрозуміли? Зрозуміло.